Відпочинок для чоловіків завершився, на черзі спринтерська гонка в Оберхофі. Погода також вирішила, що поки досить страждань та інколи навіть з'являлося сонечко. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, а це огляд чоловічої спринтерської гонки. Пансіолома вирушає на дистанцію. Віктор Брандт має одне штрафне коло, та відразу в той час Дмитро Підручний вирушає також на своє перше коло. Хартвег також працює на нуль та виходить на першій проміжній позиції. Еміліан Клод вирушає на дистанцію. Мартін Пансіолома має один промах на лежці. Як для Мартіна, то це ще небагато. Дмитро Підручний працює на нуль та виходить з вогневого рубежу, програючи Хартвегу тринадцять і сім секунд. Нелін в той час також має нуль та випереджає Хартвега на одну і сім секунд. Хофер ідеально працює та виходить на третій позиції плюс сім і три. Сімон Едер також швидко відкулеметив та головне чисто, та за рахунок швидкої стрільби знімає з показника перед вогневим рубежем дванадцять секунд. Пансіолома на стійці. Ще один промах до активу. Дмитро Підручний робить нуль за гонку та буде виходить першим. Так, невеличка перевага в дві чотири секунди. Стремсгайм в цей час також має нуль та буде виходить на лідируючих позиціях. І має перевагу п'ять секунд над Неліном. Та Нелін на стійці має вже два штрафних кола та втрачені надії на подіум. Хофер також підтримав Неліна два промахи. Еміліан Клод не захотів цього робити та відстрілявся чисто і буде виходить на показник Дмитра. Так, програш дві чотири секунди. Перевага Клода, що він на спині в Дмитра. Райт на лежці робить нуль. Та виходить другим, плюс чотири і три. Штрелов робить помилку останнім пострілом. В той час Джей Ті Бьо виходить на дистанцію, правильніше вибігає. Вилітає. Жаклен стріляє чисто. Та виходить другим, плюс п'ять і два.
Легрейд також нуль. Оператори вирішили показати фініш Пансіоломи. А ось і фініш Дмитра. Поточна перша позиція та майже вісім секунд переваги. Соерум має нуль на лежці. Стремсгайм втрачає шанс, зробивши два неточних постріла. Джакомель має одне штрафне коло. Тар'є Бьо також відстрілявся чисто. Має програш п'ятнадцять секунд. Еміліан Клод фінішує на третій позиції. Відставання в одинадцять і дві секунди. Майже десять секунд програв ногами Дмитру на останньому колі. Канте робить нуль та виходить на перші позиції. Райт помиляється на стійці. Йоханнес першим та останнім пострілом здійснив промахи. Жаклен також має одне штрафне коло, та стрільба була дуже швидкою. За рахунок цього він має дванадцять секунд переваги. Легрейд останній постріл – промах. Рітмюллер промах першим пострілом, а Наврат останнім. Соерум відстрілявся ідентично, як і Йоханес Бьо. Стремсгайм фінішує та програє сорок п'ять секунд. Тобто двадцять одну секунду програв ногами лише на останньому колі Дмитру. Перо також має одне штрафне коло. Фаб'єн Клод має нуль. Та виходить відразу за Канте, програючи дві і дві секунди. Тар'є Бьо допускається відразу двох помилок. Канте відстрілявся чисто на стійці та виходить на перші позиції з солідною перевагою. Віталій Мандзин фінішує з одним штрафним колом та плюс сорок три і п'ять відставання. Райт також на фініші плюс дев'ятнадцять і п'ять. Жаклен, на жаль, випереджає Дмитра на шість і сім секунд. Можемо побачити, що на дев'ять і два кілометра перевага була лише три секунди. Та все ж Емельєн потужний та досвідчений атлет. Йоханнес останній постріл – промах. Легрейд фінішує плюс тринадцять і шість.
Ульдаль також допускає помилку та йде на додаткових сто п'ятдесят метрів. Самуельсон на фініші два промахи, плюс п'ятдесят один і три. Соерум також фінішує з двома хибами, плюс двадцять шість і чотири. Вирішальний момент. Та Клод працює чисто, та, на жаль, буде випереджати не тільки Дмитра, та й Жаклена. Канте на фініші двадцять дві секунди переваги. Йоханнес фінішує з трьома хибами, плюс п'ятдесят вісім і один. Ульдаль поки четвертий, плюс двадцять дев'ять і чотири. Програв Дмитру лише шість десятих. Перо дев'ятий, плюс сорок вісім і чотири. Та Фаб'єн Клод стає другим, плюс чотирнадцять і дев'ять. Віталій Мандзин, вісімнадцята позиція, одне штрафне коло. Тарас Лесюк, тридцять четвертий, також одне штрафне коло. Антон Дудченко, сімдесят восьмий, три штрафних кола. В загальному рейтингу на першому місці Йоханнес Ігнес Бьо, п'ятсот дев'яносто сім пунктів. Лейгрет чотириста дев'яносто дев'ять, Жаклен чотириста тридцять вісім, Перо триста дев'яносто дев'ять та Самуельсон триста сімдесят п'ять. Дмитро Підручний сімнадцятий, двісті дев'ять. Мандзин дев'ятнадцятий, сто вісімдесят п'ять. Дудченко двадцять сьомий, сто двадцять два очки.